Конференція мистецтва смаку – це можливість поділитися досвідом приготування смачної їжі.
Сьогоднішній захід, захід присвячений для всіх, хто любить смачненьке, поживне та й найсолодше. Конференція «Мистецтво смаку».
Організатори фестивалю, громадська організація «Єдиний Житомир» зібрали у одному залі виробників морозива, знавців приготування кави та м'яса. Про гарно приготовлений стейк розповідає співзасновник ресторану «Гриль Хаус» Кабані Фані.
Достаточно новое заведение, но уже зарекомендовало себя с лучшей стороны. Мы одни из лучших в городе по приготовлению стейков.
Після лекційної частини конференції відвідувачам запропонували продегустувати якісні страви.
Тут у нас представлені два стейка: один стейк зі свинини, другий з телятини. Так як м'ясо не споживають саме, споживають з чимось, воно представлене в виді канапешок, щоб всі змогли скуштувати. Тут соляний огурчик і маслинка, яка, в принципі, дуже пасує до м'яса, і думаю, що всім сподобається.
Відвідувачі кажуть, це м'ясо не схоже на домашнє.
Это изюминка ресторана, ресторана, я так думаю, здесь чувствуется запах, вкус с дымком.
Також житомиряни смакували кавою та десертами. Від смачненького важко відмовитись. Відповідально підходьте до вибору закладів, де проводити час, аби відчути справжнє мистецтво смаку. Андрій Іванюк, Євгеній Саулов, телеканал С К один.